Доброго ранку! З вами рубрика «Глас народу». Іноді на роботі ми проводимо так багато часу, що своїх колег бачимо частіше, ніж рідних. Але ж душа потребує розради, і часто такою розрадою є хобі. Сьогодні запитаємо у полтавців, які вони мають захоплення, чим займаються у вільний від роботи час.
Да, я фотографирую. В детстве, потом бросил, потом опять появилась возможность фотографировать. В принципе, наверное, больше всего природу. Ну, сейчас вам покажу. Ну вот, например, такие вещи. Ну, что-то в стиле импрессионизма, я бы так сейчас я вам. Ну вот, видите, вот так.
Гуляем, да. Что мы еще делаем? Новости смотрим. Это наше хобби. Развлекательные музыкальные передачи смотрим. Да, по магазинам ходим, коктейль пьем.
Рибалка. Бо це успокоює нерви, відволікає, відрікаєшся повністю від всього миру, і ти наєдині разом з природою, з поплавками, з удочками. Це саме найкраще, що є.
Ну, за минулі роки я сплавлявся по річці Ворскла, Дніпро і Псов. Ну і далі планую так же само в цьому році.
Вишивкою. З глобальних робіт, ну, картина з дельфінами. Пара дельфінів.
Хожу в музыкальную школу, играю на скрипке, хожу на вокал.
Листівочки робимо, виготовляємо власноруч.
Крім школи, це іноземні мови і дуже люблю танцювати. Ну, не зовсім професійно, але я їх дуже люблю, я, можна сказати, не можу без них жити. Десь рік, може, займалася кінним спортом. Я дуже люблю коней, це просто якісь магічні тварини, вони притягують до себе. І вони... Я просто не знаю, як це можна описати.
Ремонтую апаратуру. Це вже не робота, це вільний час. На гітарі, бува, граю для жінки пісні, співаю і так далі. Дитині готую їжу, для сім'ї готую їжу. У мене перша освіта кухар дитячого харчування. Тому, як нема відряджень, я на хазяйстві. Отакі в мене справи.
Ну, в детстве было. Хотел футболом заниматься. Просто хорошо играл.
Захоплююсь страйкболом, це гра воєнно-рольова. Все почалось з того, що друзі запросили мене, мені сподобалось, це було цікаво. Це і спорт, і відпочинок, і гарна компанія, і можливість правильно зрозуміти, як тримати рушницю, наприклад, як її використовувати, тактику. Це мене захопило, це мені подобається.
У меня любимое хобби – это трехлетний сын, поэтому мне другого не надо. То есть у меня есть... Днем я занимаюсь со старшим, а вечером с младшим. Что еще нужно для счастья?
Не знаю, у меня нет. Я овощ.
Скільки людей, стільки й думок. Кожна з них важлива для нас. Не бійтеся висловити власну точку зору. З вами була рубрика «Глас народу».